Привіт усім! Ми знову на каналі Vitol і сьогодні розпочинаємо наші п'ятничні обзори, де будемо ділитися з вами новинками, тестувати наші товари у роботі та відповідати на питання глядачів. А розпочнемо ми з актуальної теми для автомобілістів. Напередодні сезону дощів – це двірники або щітки склоочисника. Я вам не буду розповідати, які бувають двірники, чим вони відрізняються, як вони працюють. Детальний огляд та тести у роботі наших двірників ви зможете подивитися на попередньому відео на нашому каналі, перейшовши за ось цим посиланням. Сьогодні ми будемо відповідати на найпопулярніші питання наших глядачів та користувачів на прикладі наших двох лінійок брендованих двірників – це Vitol та VOIN. Зима близько, і перше питання – які ж двірники краще використовувати взимку? Для зимового періоду найкраще підходять безкаркасні та гібридні дворники. І ось чому. Поговоримо з вами про перевагу безкаркасних двірників. Відсутність металевого каркасу дозволяє їм не накопичувати сніг та лід, що робить їх стійкішими до обмерзання. Також вони щільно прилягають до скла, забезпечуючи найкраще видалення опадів у холодну погоду. Особливості безкаркасних двірників – це їхня більш обтічна форма, яка дозволяє сильніше притискати щітку до скла на високих швидкостях та знижує ймовірність того, що сніг або лід будуть забиватися в механізм. Переваги гібридних двірників. Вони об'єднують у собі міцність каркасних моделей та захист від льоду та снігу завдяки своєму пластиковому корпусу. Гібридні дворники добре працюють за екстремальних погодних умов, оскільки внутрішній каркас захищений від впливу снігу та льоду. Їх особливість – це більш надійне прилягання до скла та довговічність саме у зимових умовах. Каркасні двірники гірше працюють взимку, оскільки їх шарніри можуть забиватися снігом та льодом, що знижує ефективність очищення. Таким чином, для зими краще вибирати безкаркасні або гібридні дворники за їх стійкість до обмерзання та надійне прилягання до скла. Як вибрати потрібний розмір двірника? Щоб дізнатися, який розмір двірників вам потрібен, виконайте такі кроки. Зніміть старі двірники, виміряйте їх довжину і ви виміряєте від кінця до кінця. На упаковках наших двірників є вимірювальна шкала, яка дозволяє зручно визначити розмір потрібного двірника. Далі завітайте на наш сайт, посилання я вам залишу в описі, на якому ви легко зможете знайти відповідний двірник, задавши всі необхідні параметри. Також ви можете завітати до нашого фірмового магазину в Одесі за адресою вулиця Дальницька, 43/15, де ви зможете особисто протестувати інструменти та вибрати те, що вам потрібно. Або ж наш онлайн-консультант на сайті з радістю надасть вам професійну консультацію. Так, і третє наше запитання – як часто потрібно міняти двірники? Частота заміни двірників залежить від кількох факторів. Рекомендується змінювати їх кожні 6-12 місяців, хоча цей термін може варіюватися в залежності від умов експлуатації. Якщо ви часто їздите в умовах сильного забруднення, це пил або пісок, двірники можуть зношуватися швидше, тому варто перевіряти їх частіше. У регіонах із суровими зимами, це сніг, лід або жарким кліматом, яскраве дуже сонце, гумові лопаті також можуть швидше зношуватися, тож важливо стежити за їхнім станом відповідно до сезону. Якщо ви помічаєте погіршення видимості під час дощу, появу смуг на склі або залишки води після очищення, це є сигналом, що двірники слід замінити. Чи прості вони в установці? Так, двірники, як правило, прості в установці. Для наочності проведемо встановлення разом із вами.
Вам можуть знадобитися тільки нові двірники і, можливо, ганчірка для протирання скла. Обережно підніміть щітки склоочисників від скла. На більшості моделей потрібно натиснути кнопку або важіль. Вуаля, старі двірники знято. Переходимо до встановлення нових. Поставте нову щітку на кронштейн, переконавшись, що вона правильно зафіксована. Натисніть кнопку або важіль, щоб зафіксувати щітку на місці. Та переконайтеся, що вона сидить надійно. Обережно опустіть щітки назад на скло. Увімкніть склоочисники, щоб переконатися, що нові двірники працюють правильно. Цей процес встановлення двірників простий і може бути виконаний практично будь-яким водієм за декілька хвилин. Ідемо далі. Чи добре вони працюють при сильному дощі або снігопаді? Один із ключових факторів, який потрібно врахувати при виборі двірників, це їхня продуктивність у складних погодних умовах. Брендові двірники зазвичай краще справляються з інтенсивними опадами, оскільки вони розроблені з використанням сучасних матеріалів та технологій. Вони ефективно відводять воду та сніг, забезпечуючи хорошу видимість на дорозі. Однак бюджетні двірники можуть не так добре справлятися з великими обсягами води чи снігу. Вони швидше зношуються та втрачають свою ефективність. Важливо пам'ятати, що в умовах сильного дощу або снігопаду якісні двірники відіграють вирішальну роль у безпеці водіння, тому варто вибирати ті, які пропонують найкращу продуктивність та довговічність. Чому риплять двірники? Двірники можуть видавати тріск або скрип з кількох причин. Перша – це зношування гумки. Згодом гумовий елемент на щітках двірників зношується, стає жорстким або тріскається, що призводить до шуму при роботі. Друга – це наявність на склі сколів, тріщин, забруднень. Це призводить в нас до швидкого зношування гумового елемента, перешкоджає плавному ковзанню, через що виникає тертя та сторонній шум. Ну що ж, сьогодні ми відповіли на самі популярні питання наших глядачів. Якщо у вас ще залишилося питання, пишіть нам в коментарях. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей і вдалих вам покупок!